Гори, гори, моя свіча, за рідних дороги, за тих, хто вже пішов від нас.
Свого часу, особливо у дні відзначення пам'ятних дат, пов'язаних з Великою Вітчизняною війною, часто звучала фраза «Ця війна торкнулася кожного». Чи є нині в Україні та Бердичеві люди, які думають, що події на сході країни – це щось далеке, а тому не має до реального життя жодного стосунку? Напевне, є. Напевне, є городяни, котрі навіть не замислюються над тим, наскільки міцно в'їлася розв'язана сепаратистами і російськими агресорами війна у серце країни, в якій вони мешкають, у серце міста, в якому вони народилися і вулицями якого щодня ходять. Для того, аби це зрозуміти, багато не треба. Варто побувати на заході хоча б ось такому, що відбувся у місцевій гуманітарній гімназії номер два. Чимало випускників закладу геройськи відстоювали цілісність України у зоні АТО. У стінах гімназії вчаться близько тридцяти учнів, батьки яких зі зброєю у руках захищають вітчизну на Сході. У світ науки запрошують дітей, жінки-вчителі, а в цей час їхні чоловіки не дають ворогові просунутися далі. Усім їм, хто геройськи воював і воює, хто стійко і терпляче чекає, було присвячене святково-патріотичне дійство.
Не всі повернуться додому, та пам'ятатимемо всіх. Усіх біди, хто не злякався і не сховав за спинами других. Дай Бог здоров'я вам і щастя, земля українська буде хай без лих. Ми не бачили той бій, проте ми дякуємо щиро за мирний сон, за ясне сонце, за перемогу, любов та віру.
Колись Євген Мариніч був звичайним учнем зі звичайним школярським набором, десь кращим, а десь не дотягував, коли тішив учителів, а коли трохи завдавав клопоту. Хто знає, як би реагували вони на його витівки, коли б знали, що пройде зовсім небагато часу. І працівник бердичівської міліції Мариніч, їхній Женя, охоронятиме порядок на звільненій від ворога під час війни території.
Я дуже рада, що сьогодні на сцені стоїть мій випускник Женя, кмітливий, трошки баловливий хлопчик, який любив посміятися, пожартувати, любив трошки дівчаток подразнити. Але він родився в такий день, діти, День захисників дітей. Перший день, день захисту, вибачте. Це день ми завжди відмічали добрими справами в класі. Ти пам'ятаєш це? Да. Женя був організатором всіх цікавих справ.
Поки Євген був на війні, йому писали листи. Одним із тих, хто намагався підтримати міліціонера, був учень другої гімназії Володимир Галицький. І нехай хтось скаже, що ця зустріч могла не розчулити.
Я радий, що ви приїхали додому живим і здоровим. І я дуже пишаюсь тим, що писав листа чоловіку, що захищає нашу з вами батьківщину. Дякую вам. Слава героям!
Невідомо, якими секретами володіють педагоги гімназії, та тільки двоє її випускників не лише геройськи воювали на Донеччині та Луганщині, а й очолили спілки учасників бойових дій в АТО – Павло Гайдаманчук, Бердичева та Бердичівського району.
Необхідно захищати свою державу в той час, коли ворог прямою агресією почав частково захоплювати території. Всі ми знаємо, що крім цих областей, де зараз проходить антитерористична операція, ворог планував і в інших областях проводити ті самі провокації. Але завдяки тим, хто своєчасно мобілізувався, своєчасно відстоював, значить, права і недоторканність нашої держави, ворога, ворога вдалося зупинити саме на тих рубежах, де зараз проходить антитерористична операція. Бажання не допустити ворога далі і спонукало мене сюди.
Напевне, найвищою оцінкою праці педагога є момент, коли зерна розумного, доброго, вічного щедро проростають в їхніх учнях. Що ж, тоді Наталія Букавіна заслуговує на відмінно. Цю оцінку життя їй виставить за Сергія Медяника, колишнього учня гімназії, а нині голову обласної спілки учасників бойових дій в АТО.
Отакі, мабуть, кращі діти, учні, люди йдуть захищати батьківщину. Як бачите, простий, спокійний, а на грудях ордени й медалі. Впевнена, що ти там був одним з найкращих, одним з самих мужніх, самих хоробрих. І, мабуть, те, що ти пішов туди добровольцем, про багато говорить. І Сережа сказав, що дочка його йде в нашу школу, вона вчиться на, зараз в підготовчій групі, йде в перший клас. Так що найкращі діти повертаються до нас. І діти найкращих дітей теж тут.
Не було на святі ще одного випускника другої гімназії – Андрія Мушинського. За геройські дії у зоні АТО президент України нагородив його орденом за мужність третього ступеня. На війні Андрій був важко поранений, а поборовши недуги, вирішив вступити до військового інституту столичного університету імені Шевченка. Зараз здає іспити. Згадали на заході і дітей, чиї батьки нині на сході. Кожен із них отримав пам'ятну стрічку «Мій тато – захисник вітчизни». А ще на сцені пролунали імена Юлії Пугач, Людмили Чорної, Алли Керсек та Євгенії Іщенко. Вони вчителі гімназії, чоловіки яких мужньо та віддано захищають мир на рідній землі.
Так, біда прийшла на нашу Україну, але я переконаний в тому, що ми з нею справимося, і хто б що не казав, мир, звичайно, прийде на нашу землю. Я переконаний, дуже швидко. Деякі говорять, що Навіщо захищати країну? Все рівно війна закінчиться миром. Але на яких умовах? Чи буде держава Україна, чи буде прапор, чи буде українська мова, і чи буде власна наша держава? Чи зможемо ми ходити по рідним вулицям спокійно і говорити своєю рідною мовою? А завдання учнів, я рахую, це навчатися, добре навчатися, любити своїх рідних близьких, любити своїх вчителів, слухати їх завжди, любити свою школу, гімназію, своє рідне місто, вулицю і бути патріотами.
Вони завжди шанували історію рідної країни та її героїв, кажуть у закладі. В його стінах безліч разів виступали люди у військовій формі. Але ще ніколи головні герої подібних дійств не були такими молодими. Взагалі, останнім часом багато подій, відчуттів та думок країна переживає вперше.
Ми не вийшли на живий коридор дев'ятого травня, тому що переживали за життя дітей, щоб не сталося якогось теракту. Ми ніколи не виводили дітей прощатися з молодими людьми, які поклали своє життя за незалежність, за вільність України. А в цьому році, діти, ви знаєте, скільки раз ми виходили і в цьому останньому трагічному коридорі віддавали останню шану тим, хто загинув. Але я вважаю, що ми, тобто наша гімназія, ми дійсно щасливі. Коли планувався ця, коли планувалася ця зустріч, я довго думала, що це? Свято? Ну яке це свято, коли йде мова про війну, коли йде мова про загиблих, коли мова йде про трагічні історії сучасності. Але дійсно, певне, це свято, тому що всі наші випускники, принаймні ті, про кого ми знаємо, наші батьки, чоловіки наших колег, вони живі, відносно здорові, є поранені, але це дійсно щастя.